Усім привіт! Субота, казав я відпочину, відпочинемо ми усі там, ну ви розумієте де. А тут треба працювати. В общем, ми вносимо підживку для озимої пшениці сівалкою. МТЗ 50, старий як планета Земля, але роботу свою робить. Сівалка саморобна. Вносимо 100 кг, десь 150 карбоміда по цім. От, як ви бачите, так ліпше. Ми практикуємо більше так, чим розкидати так. Це сіяли по сої, попередник був соя, дисковка і ну, фон такий собі, як ви бачите. Буде, буде. Азоту даємо їй і все. Щоб щось мати, треба дати. Це гроші, хлопці, це таке дороге. Нормально, супер. По-перше, даємо і удобриво, десь воно щось підрубає, де що. Ну ми постійно так даємо. І сівалку, не розкидачом. І воно йде все в землю, все чотенько. На вечір передавали від обіда дощ, але вологи хватає, дощі у нас пройшли, слава Богу, як ви бачите. І є. Діло є. Привіз машинку. І все. Красота, слава Богу. Дай Бог, все буде добре. Якось воно так. Отаке.